Тяжкий тягар, ніхто не думав, не гадав, і вві сні ніхто не знав, як несподівано на Україну тяжкий тягар нещастя впав. Як швидко він покрив всю землю, приніс і сльози, і печаль, у стариків забрав здоров'я, а у дітей дитинство вкрав. А скільки крові там пролито, і скільки забрано життів, і сльози матерів залито за чоловіків та їх дітей. Ті хлопці мужньо захищають кордони власної землі, вони своїм життям страждають і бережуть спокійні наші сни. Як хочеться вам, любі, побажати терпіння, мужності та спокою в душі, натхнення, сили, миру та удачі, наснаги, щастя, вірної любові у житті. А ми чекаємо вас з нетерпінням. Вертайтеся додому поскоріш. І пекло тяжкої війни залиште десь там, далеко від усіх.